Я з ним грати не хочу. Чому? Чому? Бо я білий. Він білий. Він білий. Поглянь на нього. Мені байдуже. Можеш хоч Бернарда Кінга привезти. Два очки, і ми виграли.
А от на львівському контесті колір шкіри стрітболістів хвилював найменше. Важливішою була особиста майстерність. У грі на одне кільце, кажуть судді, вона виходить на перше місце. Рефері мали вдосталь часу, аби ознайомити глядачів з усіма тонкощами гри, адже роботи у них майже не було. На вулиці обмежень значно менше.
Штовхаються, звичайно. Ну, це вуличний баскетбол, це дозволено, ну, звичайно, не е, в грубощах таких, але мінімально дозволено.
Були на турнірі і професійні гравці, однак взути кросівки не ризикнули.
Ні, на асфальті вже не граю. От вже в моєму віці на асфальт переходити дуже небезпечно, то можна отримати друге покриття, травми.
Відважнішими були дівчата з політехніки. Змагатися з хлопцями та ще й у незвичних для себе умовах, кажуть, дуже непросто.
Ми е, грали спочатку з хлопцями, ну, майже вигравали, перший раз програли, а потім всі ігри програвали, тому що це дійсно хлопці, вони високі, вони сильні, і ми програвали.
На змаганнях п'ятеро сміливців вирішили кинути виклик гравітації. Окрім командних змагань зі стрітболу, баскетболісти визначали найкращого у конкурсі слемданків. Олександр Нікішин зі словами «вище голови не стрибнеш», очевидно, не погоджується. Інші учасники конкурсу також дивували глядачів майстерністю та власною фантазією. А переміг ось цей нестандартний кидок все того ж Нікішина.
Конкурс слемданків в університеті в United States, в Штатах, виграв білий, де чорні зовсім не могли нічого поробити з ним. В нього відрив вверх метр двадцять. Тобто просто всіх порвав. Білий.
Цього дня як музичний супровід обрали олдскульні американські композиції, але не бракувало й українських треків. Кажуть, стрітбол без репу неможливий.
Чуєш цей звук, це м'ячик скаче. Я бачу, ти баскетболіст, значить, гра неминуча, а як інакше? Це стрітбол, юначе, гра для козачих, сильним духом воїнам готових воювати. Хочеш добре грати, знай, частину себе треба віддати, присвятити половину саме йому. Грай або не грай, або паси вісю.
Турнір «Галичина стрітбол» хочуть зробити традиційним. Також збираються створити команду, що могла б представляти місто в українській стрітбольній лізі. Але це вже з наступного сезону. LevkoStek, Кирило Хайлов, «Наш спорт».